Привіт! Привіт, мої хороші! Привіт, привіт! Скучили за мною? Я за вами скучила. Всім доброго-доброго раночку і смачного сніданочку. На календарі 3 листопада. Я знову з вами. Дівчатки, давайте поснідаємо. На сніданок у мене пюре картопляне, нагетси курині, капуста маринована, сама маринувала, два кусочка чорного хлібчика, чай. І ось така краса. Ось така краса — це зефір. Це зефір. Так, ну, все по порядку. Як бачите, я вже жив-здоров, все за мною нормально, все отлично. Тільки трішечки я заморилася. <laughs> Ну, то нічого. То нічого, віддихну. Відпочину. Капусту маринувала сама. Я вже сказала. Да, девочки, хворіла я. <clears throat> Не знаю, що в мене було, простуда. До лікаря не зверталась, сама лікувалась. Почувствувала, що в мене дуже сильно підхватила ця болячка. І я швиденько почала пити антибіотик. У мене був вдома антибіотик, і я почала його пити. Все, що було, все я випила. Ну, у мене там було не дві пачки, ну, не дві пластинки, а півтори, мабуть. Або трошки менше, ну, в общем. Нагетси покупні, смачні, плотненькі такі. Вчора Вані смажила в гуртожиток. Та трошки осталось. В общем, як вам сказати, похворіти мені не вдалося. Мені прийшлось швиденько вихворітися, тому що тиждень був шалений. Я не почувствувала ні відпустки, ні лікарняного, нічого. Не було у мене цього. А тому що у вівторок у мене був день народження. Мені стукнуло 45. Я не думала нічого робити, знаєте, нічого там такого взагалі. Абсолютно нічого не думала робити. Ну, були моменти, які мене підштовхнули на це. І все случилось.
Приїжджав мій брат в гості. В четвер приїхав із дружиною. Вдвох вони приїхали на машині з Зінькова. Вони живуть в Зінькові. От. Потім неочікувано приїхала Сашина сестра рідна із своєю донькою, із своєю онукою. Втрьох вони приїхали із Миколаївської області. От. Потім я запросила своїх близьких друзів, 7 чоловік. Ну, от і посчитайте, нас було 15 чоловік. Ваня приїхав в п'ятницю. В общем, тут було стільки людей, стільки гостей, стільки вообще <laughs> всіх. Ну, а з вівторка я вже знала, хто в мене буде в п'ятницю. Хто і що в мене буде. Тому з вівторка я вже крутилася, як білка в колесі, наводила порядки в будинку, скрізь де можна і де не можна. Саша теж був вдома, підробляв кое-які возможні ремонти. От. Ми з ним вдвох, як дві бджоли, старалися навести якийсь порядок, якийсь затишок. От. В середу я вже поїхала, скупилася. В четвер я вже почала там, маринувала капусту, баклажани, натерла моркви. От. Зварила холодець, спекла торт. І вже почали з'їжджатися гості. Вже гості в четвер поприїжджали всі. Їздила ще в Полтаву гостей зустрічати. Ну, в общем, я ж вам кажу, тиждень був просто отлёт. Я так заморилась, що <laughs> я просто хочу впасти і лежати. По мені не видно, звісно. Но це так і є. От. Було багато сюрпризів неочікуваних. До речі, хочу сказати величезне спасибі Людочки Красню, Мариночки Коротенко. Маринка ще до мого дня народження спитала, коли в мене день народження. Привітала мене. Так красиво привітала, дзвонила мені, зачитувала мені слова такі приємні. Дякую тобі, Мариночко. Ну, а Людочка весь тиждень турбувалася про моє здоров'я. Писала мені, писала. І вже на останнє я навіть не відповіла, ну, не було мені коли. І я ж кажу, стільки всього було, що я вже думаю, понеділок вийду, скажу щиро дякую, Людочка, за те, що ти така умничка, турбувалася. Це дуже-дуже приємно і дуже важливо.
Потеряла мысль. <clears throat> Понеділок, 27-го. В общем, короче говоря, я Саше замовила по інтернету робоче взуття, дві пари. І воно було адресовано на багачку. Ну, я там на роботу зараз не попадала. І вирішила їх переадресувати. У нас в селі є пункт прийомки цієї Нової пошти. Угу. Я вирішила зробити переадресацію, думаю, тут сходимо, заберемо, та і без проблем. Ага. Тільки я зробила переадресацію, мені дзвонять з магазину з нашого і кажуть: "Ваша посилка в магазині". Кажу, я ж тільки зробила хвилин 15-10 назад переадресацію, що вже? Ну, каже, не знаю, ось ваша посилка, приходьте, забирайте. Пішов Саша. Пішов. А я кажу, вона не заплачена, даю йому гроші, він виходить, дзвонить мені, каже, посилка заплачена. Посилка заплачена, ти щось напутала. Думаю, та що, у мене зовсім такий склероз, як я могла напутати? Угу. Приносив він. От таку здоровенну коробку. Ну, здоровенну, що називається. Думаю, та що тут дві пари обуві, взуття, як так може бути? А я в накладну. Нічого не пойму. Написано: букет зефірний. Я така думаю, нічого собі. Якийсь ще букет зефірний, я нічого не замовляла. Що за помилки якісь? Що прийдеться мені платити за якийсь букет? Угу. А кажу, ну відкривай. Открываю, точно, лежить букет. Представте, букет лежить такий красивезний. Я вам все виставлю, девочки, ви все побачите. Із тюльпанів білі і малинові, букет зефірний, і листочки зелені, красиве, нарядне все. Я кажу, ну доставай. Кажу, тут должна бути записка. Обычно, може, кажу, мої якісь підписники щось уже <laughs> учудили. Дивилась, дивилась, якась Валерія написано. Думаю, то в мене вроде Валерії нема. Не знаю. Давай, кажу, зараз буду писати їй. Пишу на Viber, кажу, це не помилка. Яка саме помилка? Я кажу, так цей. У вас же, каже, завтра день народження, це ваші родичі зробили вам подарунок. А потім я знайшла записку таке, така картинка.
Карточка, вона просто зливалась з упаковкою, розовенька упаковка і ця карточка. І вже я читаю: від сестра і племінниця, вітаємо з днем народження. А, думаю, з Дніпра. Мої тьотушки, моя сестричка, ті, що до мене приїжджали в серпні. Вони хотіли приїхати до мене на день народження, але не вийшло. І вони вирішили зробити мені отакий на ювілей такий подарунок. Представляєте? У мене було стільки емоцій. Ви собі не представляєте, не уявляєте, дівчатки. Я його як побачила, у мене все Я ніколи не переживала таких емоцій. Ніколи. До речі, я хотіла такий букет. Я навіть мріяти боялась. Я на нього дивилась, думаю, блін, мені, мабуть, ніхто ніколи такий не подарить. Ну, ніколи. Сама я собі не куплю, це точно, а мені, мабуть, ніхто ніколи не подарить. В общем, і це случилось. Я тут ходила, літала. Одразу їх обдзвонила, вони кажуть, ну раніше прийшов. Я кажу, нічого страшного. Нормально. Я потім співала, там цілий день ходила. Мені так було приємно. Вам не передать. Потім на наступний день вони мені дзвонять, вітають мене, а я кажу, я ж вам хочу похвастатися, мені, кажу, зефірний букет подарили. Вони, да, <laughs> сміються з мене. Правда. Я кажу, ага. Ну, це вообще. І це що осталось, дві штучки з нього. <clears throat> Він лежав у мене до п'ятниці, чекав гостей. При гостях я його виложила на блюдо, і ми всі смакували разом його. От. Смачний. Він такий в міру солодкий, плотненький, такий, приємний. Хто не куштував, я розказую. От. Так що, якщо є бажання, то можете <clears throat> сміло замовляти своїм рідним, близьким, дарувати. Це дуже приємно, дуже красиво і дуже смачно. Так. Ну і так у мене почався день народження. Потім 28-го зранку чоловік мене привітав. Такий букет квітів, там хризантеми, розочки маленькі такі. І ще якісь, я ніколи не бачила, я теж фотографувала, там виложу вам. Такі якісь на веточках ягодки, як маленькі яблучка такі, чик-чик-чик-чик, теж веточки. Так красиво, так вообще обалденно. Ну і, конечно, горошинку подарив мені. Вот. Ваня каже, Ох. Ваня каже: "Мама, хочеш, я тобі на день народження відремонтую ноутбук?" Я кажу: "Хочу". Ну, він там замовив багато деталей всяких різних, приїхав і сразу сів за нього робить. Гості тут, а він каже: "Годину мене не чіпайте". Він 5 приїхав і до 6 на 6 був у нас стіл. Каже: "Не чіпайте мене, щас я". І він сів, почав там робити, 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 робити. Ну, каже: "Мама, треба його забрати, мені драйвера треба встановити, я його заберу в гуртожиток, тому що тут поганий інтернет". Я кажу: "Ну, без питань, синок, бери". І це він вирішив мені. Він каже: "Що ти хочеш собі?" Я кажу: "Аерогриль хочу". Угу. Він подумав, подумав, і потім мені оце таке каже. Ну, думаю, ладно, дареному коню, як кажуть, нехай дитина хочеться їй, хай робить те, що хочеться. Воно все одно треба мені, ноутбук мені треба, тому що він уже глючить конкретно. Вот. В общем, було все хорошо. Дівчата мені допомогли накрити стіл. Ну, то представте. Плюс ще три чоловіка, три жіночки. У мене в помощь. Ми без 23 вже, я вже поли мила в цьому, у кухні. Все поробили. Я вам зачитаю список, що в мене було на столі. Ну, я зняла відео на перший канал, може, там виложу. Коротеньке таке. Що в мене було? Салат «Цезарь» з курочкою, крабовий салат, салат з пекінської капусти і огірочок. Канапешечки в мене були, там, значить, помідорчик, огірок, бринза, ветчина і олівочка. Потім м'ясна тарілка нарізка, ну, сир, ветчина, ковбаска. Овочі, оце я приготувала капуста, морква по-корейськи і баклажанчики оці запечені з зажарочкою, дуже добрі. Яйця фаршировані печінкою, качиною. Потім рулет з лаваша у мене був, <clears throat> сир кисломолочний і сир твердий, зелень, сіль, майонез. Трошки підсушений в духовці. Потім <clears throat> фрукти, банани, яблуко і апельсин. Дівчата цукерок привезли смачних таких з Миколаєва. То були ще й цукерки. Ну, от. Далі пюрешку я робила картопляну. М'ясо качине запечене було, котлети рублені із філе куриного, хек смажений, потім скумбрія копчена і солена, перець фарширований. Самі ми робили з мого перцю, я тож заморожувала і трошки був у мене консервований.
Холодець. Торт. Ну і все, я варила ще узвар із цього. <clears throat> Яблука, груша, чорна смородина, це все сушене. Вино біле купувала. Хлопці горілку пили. Але я навіть не пам'ятаю, компот ми відкривали чи ні, чи узвару нам вистачило, мабуть. Ну і газ-вода. Хліб білий, чорний, бутербродів не було. Отакий був стіл у нас. Холодець забули поставити на стіл, уже не ставили, на другий день поставили. На другий день зранку прийшли спочатку одні сусіди, бо інші поїхали на роботу, потім з роботи заїхали другі, друзі, сусіди, ну, в общем, два в одному, три в одному. Оце таке. Оце такі діла, дівчатки. В 16 хвилин вложився весь тиждень. Це їсти не буду. Це я понесу своїм дівчатам на роботу. Ну як же? Ну, двоє дівчаток у мене якраз дві штучки залишилось. Ну, хай вони теж спробують, скуштують. От. А в неділю вже все роз'їхалися. Спочатку поїхали Миколаївські, потім поїхали Зіньківські. А, ні, потім Ваня поїхав, потім поїхали Зіньківські. Ну, в общем, всіх розпроважили. Уже у неділю ввечері ми були самі вдвох. Отак от. І життя продовжується. Продовжуються наші будні. Наші, не хочу сказати, що вони чорні, просто наші будні, наше буденне життя. Набажали мені всього. Ми трошки пофоткались з родичами, з букетами, там, ну, красиво. Без Ваня тільки. Отож Ваня каже, мене не займайте. І вийшло, що без Вані. Ну, не сфоткалася з Ванею. Нема в мене фотографій. Так жалкую, оце єдине, що. А сьогодні хочу скупитися суші зробити. І завтра дівчат, ну сьогодні ні, а завтра хочу дівчат пригостити на роботі суші. Сама зроблю з рибою, з крабовою паличкою. От, замовлю піцу, хорошу таку піцу. У нас там пече кафе. От, отбивних, може, пожарю трошки, крабовий салат зроблю. Ну і все. Ну так. А, на солодке нічого, да, я не придумала, я забула за солодке. А, може, тортик маленький, може, куплю, подивлюсь.
От. Так що мій крос не завершився. <laughs> Ще сьогодні скупиться, сьогодні приготовить, завтра виставиться. Ну, то таке, що ж. Отак от. Отакі діла. Саша, воно, бачите, я завжди подвигала отак, так, щоб вам не видно було двері, бо вони були не зроблені на лут. А тепер у нас там двері стоять. <laughs> Саша зробив все. Отакі справи. Так що, дівчатка, щиро дякую вам, всі, хто турбувався, всі, хто чекав, всі, хто дивляться з задоволенням. Я всім щиро дякую, передаю величезний привіт. Ну, як завжди, по традиції, будьте здорові, бережіть себе, своїх рідних, близьких, діточок, онуків. Все буде добре. Пишіть коментарі, чекаю, і ставте лайкосики. Пока-пока. До завтра.